Залізні дівчата. Три золоті, шість срібних та три бронзові медалі завоювали кіровоградські важкоатлетки на чемпіонаті країни серед кадетів у Славутичу. Цей результат найкращий для збірної області за часи виступів на всеукраїнських змаганнях у цьому віці.
Девочки у нас выступили очень удачно. Лидер наших девочек Кисель Валентина, член сборной команды Украины, завоевала три золотых медали. А вот серебряные медали завоевали Прудиус Юлия и Пикаш Ольга. И бронзовым призером три бронзовых медали завоевала Кравченко Анастасия.
Одна з лідерів збірної області Анастасія Кравченко задоволена своїм результатом у Славутичі.
Я заняла третье место. Там был рывок и толчок. Я порвала 47 килограмм, порвала 47 и толкнула 65. Могла сделать больше, но сделала неправильно.
Успішно виступила Анастасія і на чемпіонаті області, завоювавши золоту медаль. Ще одною чемпіонкою області стала Юлія Кондратенко. Важкою атлетикою Юлія займається 6 років.
Цей вид спорту мені просто подобається. Я побувала раз на змаганнях і вирішила також займатися цим видом спорту. Задоволена своїм результатом. Який би результат не був, він завжди позитивний, тобто поганого результату немає ніколи.
Виступ дівчини на чемпіонаті області відзначає і В'ячеслав Жуков.
Здесь можно, как всегда, выделить Кондратенко Юлию. Вот. Она очень удачно выступила. И также можно выделить дебютанток, которые только начинают. Это Кравченко Анастасия, которая была бронзовым призером на чемпионате Украины. Сейчас она добавила в своем результате.
Саме на Юлію Кондратенко, Анастасію Кравченко, Ольгу Пікаш, Валентину Кісіль та Анастасію Келар тренерський штаб збірної області розраховує на молодіжному чемпіонаті країни у Скадовську. На цьому турнірі визначиться склад збірної України для виступу на міжнародних змаганнях нинішнього року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.